Доброго ранку, малята! До нас сьогодні завітав гість. А хто це? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Довговухий пострибайчик. Хто це, діти? Зайчик.
Давайте, малята, роздивимось, з яких частин складається тіло зайчика. Сама велика частина – це тулуб. Якої форми тулуб у зайчика? Тулуб овальної форми. А якої форми голова у зайчика? Голова овальної форми. А що є на голові у зайчика? Довгі вушка, очі, ніс, ротик. А скільки лапок у зайчика? У зайчика 4 лапки. А ще в нього є маленький хвостик. А скажіть, малята, якщо ми зайчика бачимо збоку, скільки очей ми намалюємо? Ми намалюємо одне око. А скільки лапок намалюємо? Ми намалюємо 2 лапки. А якого кольору шубка у зайчика? Так, вона біла. Шубка тепла, пухнаста. Зайчик може сховатися, і ніхто його не помітить.
Прийде весна, і зайчик свою білу шубку змінить на сіру. Я пропоную вам намалювати портрет зайчика у білій шубці, щоб він згадував, яким він був узимку. Для малювання нам потрібні фарби, пензлик, склянка з водою, аркуш блакитного кольору, аркуш білого кольору. Спочатку ми будемо малювати лінію землі. Набираємо білу фарбу, малюємо. Зайчика ми будемо малювати зім'ятим папером. Беремо папір і робимо з нього кульку. Наносимо на кульку білу фарбу і будемо малювати пухнасту шубку нашому зайчику. Зараз будемо малювати голову.
Домальовуємо вушка, маленький хвостик, лапки. Вимиваємо пензлик, набираємо чорну фарбу, малюємо око, носик. А зараз намалюємо сніжок. Беремо нашу кульку, наносимо фарбу і малюємо сніжок. Ось який зайчик у нас вийшов.
Чекаємо фото ваших малюнків.